При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Жертв у Полтаві вже троє, поранених десятеро. Серед них дитина, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Ракетою по житловому багатоквартирному будинку армія Р Ф вдарила вранці. Зруйновано під'їзд із першого по п'ятий поверхи. Виникла пожежа. Пошкоджено сусідні будинки та дванадцять авто. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. сімнадцять ворожих безпілотників та шість ракет летіли вранці на Харківщину, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Холодногірському районі внаслідок влучання шахеда у приватний дім загинула літня жінка. Пожежу, яка виникла через приліт, загасили. За інформацією мера міста Ігоря Терехова, зачепила шістнадцять приватних будинків. Одна людина поранена внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Це чоловік, якому п'ятдесят сім років, повідомляють в обласній військовій адміністрації. За словами очільника О В А Івана Федорова, росіяни скерували на Запоріжжя вісімнадцять шахедів. Понівечені навчальний заклад, будинки та автівки, автомийка та приватні гаражі. На місці удару наразі перебуває наша кореспондентка Єва Миронова. Вона наживо зі студією. Єво, що вдалося дізнатися?
Вітаю, Світлана. Так, дійсно, сьогодні була нелегка ніч для запоріжців. Приблизно о першій годині ночі розпочалася наймасованіша ворожа атака шахедами по центру міста. Щонайменше вісімнадцять безпілотників запустив ворог по Запоріжжю. Повідомляється у військовій адміністрації. Були чутні вибухи декілька годин поспіль. Але, на щастя, як кажуть у Запорізькій військовій адміністрації, більшу частину шахедів вдалося збити нашим Збройним силам. Менше з тим, поруйновані десятки будинків приватного сектору, чотирнадцять багатоповерхівок зазнали руйнацій. Там у людей в квартирах повилітали вікна, поруйновані балкони. Також руйнації зазнала автомийка, гаражі, горіли автівки, на місці працювали працівники Де Ес Ен Ес. Ну і руйнації зазнав навчальний заклад, а також заклад культури. п'ятдесятисемирічний чоловік отримав поранення, втім від, від госпіталізації він відмовився. Далі давайте послухаємо, що кажуть люди, які пережили цю жахливу ніч, і їх будинки дуже поруйновані.
Повилітало все. І люстри попадали, і потолки попадали. І двері, жінка не могла вилізти з хати, бо заблокувала двоє дверей. Машина стояла ось тут, і її перекинуло через забор взривною волною. Це вона загорілася, горіла, згоріла вщент. Було дуже страшно.
Когда тревога, я взяла и села там в уголочку. Э, Страшно, когда загудело, и тут посыпалися стекла, потолки у мене на кухні, в комнаті в одной, в ванной, в коридорі. Наверное, потолки посипалися всі, окна всі повністю он позабивані, це моя ця. Оце машина у мене, оце у дворі. Оце. Ой, Господи Боже мой.
Після цієї ворожої атаки були знеструмлені чотириста абонентів. Втім, вже всі люди отримали електрику в свої будинки. А також вже в дев'яти багатоповерхівках тимчасово закрили вікна і на місці влучань. І досі працюють соціальні служби, розгорнуті намети для того, щоб роздавати людям допомогу. А також приймають заявки від людей з приводу руйнації. Я зазначу, що перший місяць нового року був складним для запоріжців. Щонайменше чотири масовані ворожі атаки і кабами, і іскандерами пережили запоріжці. І наразі в лікарні ще залишаються з минулих атак тридцять дев'ять людей. Наразі в мене все. Передаю тобі слово, Світлано.
Дякуємо, Єва. Нагадаю, з нами на зв'язку була Єва Миронова, що розповіла про наслідки атаки росіян на Запоріжжя. Атакував ворог і Дніпропетровщину з градів та важкої артилерії цілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак і показав наслідки атаки. Пошкоджені спортшкола, два багатоквартирних та приватних будинки, господарська споруда, гараж, парники. Балістичною ракетою по Одесі поцілили росіяни напередодні ввечері. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Відомо про сімох поранених. Всі у стані середньої ступені важкості. Дісталося історичним будівлям у середмісті. Внаслідок обстрілу там пошкоджені фасади, вибиті вікна, а на даху однієї з будівель зайнялася пожежа.
Одну людину вогнеборці врятували. Це була жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху була пожежа приблизно на площі двадцять квадратних метрів, які рятувальники ліквідували. Було дуже важко, тому що не могли дібратися саме до осередку пожежі. В ліквідації наслідків взяли участь двадцять три рятувальники, було задіяно шість одиниць техніки.
Десята жертва удару по Сумах. У лікарні померла літня жінка, яка отримала поранення внаслідок атаки ворога по багатоповерхівці тридцятого січня. Тоді потерпілу затисло плитами, рятувальники її деблокували та передали медикам, однак травми виявились несумісні з життям. Про це повідомили в прокуратурі області. Водночас, за даними міськради, через влучання російського дрона в будинок потерпілих шістнадцятеро. Протягом двох днів чиновники отримали понад півтори сотні заяв на обстеження пошкоджених квартир та автомобілів. Під'їзд, який зруйновано, закрили для доступу. Нагадаю, внаслідок влучання російського безпілотника у десятиповерховий будинок одразу загинули дев'ятеро мешканців. Є пошкодження і на Київщині, у двох районах – Бориспільському та Фастівському, повідомляє Де Ес Ен Ес області. Загиблих і поранених немає, немає влучань в об'єкти критичної інфраструктури. Але через падіння уламків російських дронів є пошкодження. Про це сповістив у телеграмі виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Микола Калашник. За його словами, у Бориспільському районі спалахнув приватний будинок. Пожежу загасили. Також пошкоджені дві приватні оселі, господарчі приміщення та авто. В будинках вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. А у Фастівському районі теж через падіння уламків загорівся склад одного з підприємств. Вогонь теж ліквідували. І на чергову масовану атаку росіян по Україні відреагував президент Володимир Зеленський. Назвав це черговим терористичним злочином. У телеграмі написав, Росія здійснила атаку проти наших міст, застосувавши різні типи зброї – ракети, ударні дрони, авіабомби. Президент висловив співчуття рідним загиблих і запевнив, кожен такий теракт доводить, що нам потрібно більше підтримки в захисті від російського терору. Кожна система Пе Пе О, кожна протиракета – це порятунок життів. Дуже важливо, щоб партнери діяли, виконували наші домовленості та посилювали тиск на Росію. І через ракетний обстріл Росії України Польща піднімала винищувачі еф шістнадцять. Як повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі, союзницька авіація почала діяти для захисту повітряного простору у зв'язку з ударом ер еф по об'єктах, розташованих, зокрема, на заході України. Також у стан бойової готовності переведено наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Дональд Трамп веде переговори з Росією про завершення війни проти України. Про це американський лідер заявив під час брифінгу в Білому домі. Трамп наголосив, що прагне покласти край цій жахливій війні, адже на передовій гинуть мільйони молодих людей та чимало міст і сіл зазнали масштабних руйнувань.
But the Cities have been largely destroyed.
Багато міст зруйновані, вони на вигляд як майданчики для знесення будівель. Тим часом військові просто стріляють одне в одного. Це дуже рівнинна місцевість, і єдине, що може зупинити кулю, це тіло людини, солдати обидвох армій. Росія, ймовірно, втратила майже вісімсот тисяч військових, а Україна – шістсот тисяч або сімсот. Це безглузда ситуація. З огляду на ці факти, я готовий зробити все, щоб зупинити це. І я вже веду переговори, щоб припинити цю війну.
Нідерланди допоможуть підготувати українських техніків для обслуговування еф шістнадцять. Навчання триватиме до кінця квітня, повідомили у прес-службі Міноборони Нідерландів. Авіабазу, де українських військових готують для роботи з еф шістнадцять, відвідав міністр оборони України Рустем Умєров. Там він поспілкувався з нашими військовими, які проходять інженерну та технічну підготовку. Про це очільник Міноборони написав у Фейсбуці. Також повідомив, що цього року Нідерланди передадуть Україні нову партію винищувачів еф шістнадцять. Серед пріоритетних напрямків допомоги передача дронів, далекобійні можливості, боєприпаси та посилення Пе Пе О. Сотню безпілотників готує Латвія для України. Про передачу озброєння оголосять у понеділок у посольстві України в Ризі, пише Делфі. За даними видання, там також продемонструють роботу одного із дронів. Водночас автори ініціативи підкреслюють, українські військові гостро потребують різного роду безпілотників, зокрема еф пі ві-дронів, розвідувальних і атакувальних. Виховує п'ятьох прийомних дітей та двох власних. Утім, зупинятися на цьому родина Дмитрієвих із Запоріжжя не планує. Вже незабаром сім'я поповниться ще трьома прийомними дітьми. Єва Миронова побувала в гостях у цій великій родині.
Родині Дмитрієвих ніколи сумувати. Щодня дитячий галас та метушня. Андрій розповідає, ставати батьками для дітей-сиріт – це спадкове, адже і сам виріс у прийомній родині.
У нас така цікава історія, що батьки ще почали чим займатися ще двадцять років тому назад. І я з дитинства ріс в, в таких умовах Д Б С Т, з дітьми. Ну, і ще з дитинства я знав, що я цим буду займатися, що у мене будуть колись дітки. Я не знав, що буде так багато, як у батьків, але ні.
Перших прийомних дітей Андрій та Катерина взяли рік тому. Щоб оформити опікунство, подружжя відвідували спеціальні курси, де з ними працював психолог.
У нас з'явився хлопчик Євгенчик, і це близнюки. Потім так сталося, що ми майже через півроку нам запропонували дівчинку, а це виявилася рідна сестра їх біологічна, тобто це сімейна група.
Ось, ну ми ж, звісно, і <laughs> взяли дівчинку цю.
Зараз у родині семеро дітей, двоє біологічних та п'ятеро прийомних. Планують прийняти ще трьох.
У мене ще до знайомства з чоловіком були такі думки, щоб зробити для щось для дитини, яка знаходиться в притулку, щось гарне. І коли я зустріла свого чоловіка, для мене це було таке, що я не зустрічала такого ще в своєму житті, що чоловік дивився на цей світ такими же поглядами, як і я.
Наразі родина Дмитрієвих мешкає в будинку батьків, які на початку Великої війни евакуювалися з десятьма дітьми за кордон. Втім, наприкінці року Запоріжжя отримало субвенцію з державного бюджету на придбання житла для чотирьох будинків сімейного типу. Подружжя стало однією з цих родин.
Це будинок дан нам в користування, просто якби. Поки вистачить у нас сил <laughs> займатися цією справою, то, тому ми, ми тут будемо жити і виховувати дітей.
Кімнати вистачає для нас, простір ми облаштуємо, ми зробимо затишок для діточок. Це буде дуже файно у нас.
У будинку два поверхи, сад і басейн. А родина потроху перебирається в нову оселю.
Я буду купатись в басейні, коли буде літо, буде жарко, кататись на великах і грати з Стасом і Дімою. І ще грати приставку ми привеземо у новий будинок.
Я дуже чекаю на переїзд, новий будинок. Мені сподобалась наша кімната, альтанка, де ми будемо сидіти ввечері, жарити, смажити шашлики.
Попри те, що Запоріжжя часто під обстрілами, їхати в евакуацію родина не хоче, але про безпеку дітей дбає.
У нас облаштоване місце, куди укриття, куди буде, будуть спускатися діти. Тобто ми закупили і продукти, все це необхідно для того, щоб бути в безпечних місцях, ну, якийсь тривалий час. Тому ми підготувалися, виїжджати ми не хочемо.
Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.